Добрий день, шановне панство. Сьогодні провів забій нутрій. Чотири малих самки забив. Ну, найменших. Завтра буде ще більше. І зараз будемо важити. І так, маємо хвіст. Бачите, я хвіст отакого відрізаю, щоб на холодець був. От. І маємо так, перша самка 2630. Так, друга самка з хвостом. Всередині також є лівер. Маємо майже 2,50. Так, третя самочка 2,780. І четверта самка. Зараз, зараз. 2900. Вона хвіст, її хвіст я не відрізав. Ось така трошки жирненька. Нутрія як нутрія. Завтра ще планується, як буде все добре, погода буде, 6-7 нутрій маю бити, 3 самки таких більших, бо тих 3 більших самки з'їдало 300 грам гранули, а ті 4 з'їдали тих самих 300 грам гранули, давав більше, вони їсти більше не хотіли. Ну і ще маю 4 самці. Все, дякую за увагу. До побачення.